Кожного року з настанням весняно-літнього періоду представники інспекції запобігання надзвичайних ситуацій разом з співробітниками Визирської пожежної команди проводять рейди по території Визирської громади. Головна мета – перевірка господарств на наявність нескошеної трави, яка влітку перетворюється у сухостій та стає першою причиною загоряння. Цього разу пожежники відвідали садові товариства, розташовані у Любополі. Вони провели роз'яснювальні бесіди з жителями дачного масиву з приводу обережного поводження з вогнем, заборони паління біля подвір'я та правил мінної безпеки.
Наголошуємо, що з настанням вже весняно-літнього пожежонебезпечного періоду е, да, зростає, е, да, да, зростає і напруженість, і велика кількість пожеж в екосистемах, і загорання сухої рослинності.
Да, да, да. Напруженість.
Воно людям доводимо, щоб обкошували свої ділянки, не розводили багаття, не залиш-, не залишали без нагляду вогнище. Щоб ви розуміли, за минулий рік, пожежонебезпечний період, в Одеському районі у нас виникло більше вісімсот двадцяти пожеж за липень місяць. Проводимо сьогодні рейд по Визирській територіальній громаді.
Так.
Проводимо роз'яснювальну роботу з населенням щодо дотримання правил пожежної безпеки, а також мінної безпеки. Дуже багато обстрілів ворожих, падіння уламків, тому бережіть себе, дивіться, дотримуйтесь правил.
Знаю, да, да, да.
У разі повітряної тривоги якесь хоч найпростіше укриття, погріб чи підвал, спускайтеся і очікуйте до кінця повітряної тривоги. Уламки ні в якому разі руками не, не чіпати, тому що і хімічними речовинами обробляють їх, можна отримати і хімічний опік.
Ну, це зрозуміло.
Сьогодні разом з представниками М П К проводили рейд серед населення і працюючого персоналу садових товариств Визирської територіальної громади. Перед цим ми зустрічалися з ними, доводили їм норми і правила пожежної безпеки, які повинні дот-, яких повинні дотримуватися. І сьогодні, скажімо так, провели контрольний обхід і перевірили, як здійснюються ці всі заходи. Ну, хочеться відмітити в кращу сторону е, працівників кооперативу «Надія». Шляхи під'їзду до е, дачного масиву всі відкриті.
Також пожежники перевірили і стан водонапірних башт, які розташовані у дачному масиві та території навколо них. Вкрай важливо, щоб у пожежних команд в разі необхідності завжди був вільний доступ до цих веж, аби рятувальна машина мала змогу набрати воду для гасіння пожежі. Також було перевірені шлагбауми, які встановлені на дорогах. З настанням весняно-літнього періоду вони завжди мають бути відкритими. Що стосується кількості дачних ділянок, на яких трава не скошена, то тут ситуація є складною. За словами голови одного з кооперативів, кількість занедбаних ділянок зросла з причин відсутності їх господарів. Багато власників виїхало за кордон, тому за ділянками просто нема кому дивитися.
На данный момент процентов пятьдесят.
Остальные участки, кто уехал за границу в связи с ситуацией, а кто уже умер, участки давали тридцать пять лет тому назад, поэтому много участков пустых. На данный момент на нашей организации все дороги проездные. Они не асфальт, но подсыпка жерствой, в любую погоду грязь можно проехать. Шлагбаумы на зиму мы закрываем, на сезон открываем.
Все недавно ми були, саме, були проблеми більш утруднені саме. Трошки було не проїзду не було, там не викашено саме. От зараз приїхали вже, ну, тут не, нездоровий срок, в течение місяця саме ми вже приїхали опять на проверку. Дай Бог, люди вже у нас трошки були сознательні стали саме і стали більше вже внимання вділяти участкам, і вже проїзди стали лучше саме. Водонапорну башню нам підготовили для заправки води, що можна быстренько набрати водички і зробити свою роботу.
Мабуть, багато хто з нас до такої роз'яснювальної роботи, яку проводять пожежники, ставиться скептично, начебто ми дорослі люди і знаємо правила пожежної безпеки. Проте статистика показує зовсім іншу картину. З настанням весняно-літнього сезону кількість пожеж значно збільшується.
За минулий рік по Одеському району тільки було більше трьох тисяч двохсот пожеж тільки по Одеському району. п'ятдесят вісім відсотків – це загорання сухої рослинності і необережного поводження людей з вогнем. Тому масова роз'яснювальна робота, вона необхідна, постійно проводиться.
Працівники відділу запобігання надзвичайних ситуацій разом з представниками місцевих пожежних команд на постійній основі проводять роз'яснювальну роботу як серед дорослого населення, так і серед маленьких жителів у закладах дошкільної та шкільної освіти. Ніколи не треба нехтувати правилами пожежної безпеки, а зараз ще й правилами мінної безпеки. В першу чергу їх знання та дотримання елементарних заходів може врятувати ваше життя.